Радо вітати вас на нашому каналі Квітковий рай від Анни. І сьогодні ми знову маємо малесеньку таку посилочку. У цій посилці у нас сукуленти, кактуси. Зараз будемо розпаковувати. Там дивина, там астрофітуми, гімнокаліціум, дуже цікаві екземплярчики. Ой, гарно як запаковано.
А мені можна розпакувати один?
Можна. Так, зачекай, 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 нічого не рви. Там у нас підписи повинні бути. Да. Боже, а я ж тут навіть не розумію, що тут написано так мілесенько.
Мені.
Взагалі, астрофітум гібрид. От з нього і почнемо. З астрофітума гібриду. Зачекай, доцю, там на латині написано. Ой, яка краса! От і моя бубочка. Бубочка, дивіться, який він гарний.
Мама, а що?
Гарний, який красотун. Боже, коренева, наче коси. Ой.
А тут хто?
Так, зачекай.
Я теж хочу розпакувати, матусю.
Кландулікактус, кландулікактус, унцінатус. І далі щось ще.
Я хочу, я хочу, я хочу розпакувати.
Що ще я не зрозуміла. Доцю, ну давай. Ти пам'ятаєш, що це кактуси? Там колючки можуть бути. Добре?
Ой, Пуся, какой милошку.
<laughs> Він не просто мілашка, він, бачите, який у нас їжачок.
Колючка.
Боже, ці колючки сантиметра по три. Яка краса! Як я останнім часом полюбляю ці колючечки. Мені вони дуже подобаються. Так, а тут турбінікарпус розізерус. Ну, я явно щось неправильно почитала. Треба буде подивитися на фото, що я замовляла. Тому що щось я читаю на латині невірно.
Мама, можно мне подивитися?
Ну, тут, сонечко, я буду доставати.
Вау!
Тут дуже гарні, такі чорненькі. У нас ось колючки.
Колючечки.
Зараз я різкість спробую зробити. Теж коси, гарні корінчики.
Мені доведеться продовжити відео про одну посадочку, тому що пройшло три тижні, і після того, як я посадила ці чудові кактусята, їх тут було три, через три тижні один з них просто пропав. Пропав, тому що було підгниття, там, мабуть, було якесь технічне ушкодження, і так вийшло, що тепер вони тут двоє такі одинокі, зовсім самотні. І я вирішила замовити, досадити, замовити теж кактусята. Тому у нас сьогодні додаткова розпаковка. Ростюшки всі підписані, кого я замовляла. Астрофітум гібрид. І тут буде малесеньке таке диво. Він красивенький, він гарненький. Астрофітум гібрид. Так. Далі гімнокаліціум ватері Single Spine. Ой, яка там колючка, навіть через газету мене коле. Зараз покажу вам, яке тут чудо, чудосія. Ось, які в нього колючечки гарні. Так, тут дещо більше. Тут у мене астрофітум красіспінум. Я думаю, що цього разу я все гарно прочитала, все буде зрозуміло. Він просто божественний. Боже, який він гарний, яка чудова спіралька. Він як зефірка. Суперовий. Суперовий. І останній у нас з цієї посилочки, я уточнюю, останній з цієї посилочки, бо як сукулент і кактус, це не останній. Гімнокаліціум дамсі сап юсенсіанум. Джусенсіанум. Отут треба буде мені уточнювати по фото, що це в мене таке.
А, це те чудо, яке має такі підпалини, і він наче загорів. Гарнюнький. Такий гарнюнький, такий хлопчина красень. Тобто, що ми маємо? Ми маємо два астрофітума та два гімнокаліціума. Гімнокаліціуми у нас різні зовсім. Це все такі малесенькі сіянці, але вони просто чудові. Так, сюди, щоб я нічого не переплутала. І це два астрофітума. Астрофітум гібрид манюнька, такий він наче засніжений. І астрофітум вже назву призабула. Астрофітум красіспінум. Дуже гарно, правда? Супер. Поїхали. Вначалі маленький у нас астрофітум гібридум. Бачите, як чудово дивиться? Щоб він не впав, я його буду притримувати. Так, це у мене астрофітуми і зараз гімнокаліціуми. Потім я буду пересаджувати їх, коли вони підростуть. Можливо, до наступного року вони будуть у цій плошечці, мисочці, а потім я їх пересаджу. Так, і ще один гімнокаліціум сюди посадити. Зараз. Останній в мене в цій посадочці. Він буде наче трояндочка посередині. Хоча, можливо, посередині треба отой був посадити астрофітум зірочкою, але він величенький такий. І він може піти швиденько у рост і забивати тінь. Ось такий результат у нас підсадочки. Не посадочки, а підсадочки. Ось такий гарненький астрофітум маленький тут з'явився. Цей у мене був вже підрощений трішечки. Ось тут два гімнокаліціума та такий чудовий астрофітум, я би сказала, зефірка. Дивляться вони у цій групі, вони просидять до наступного року, а потім вже будемо розсаджувати, пересаджувати. Вони підростуть за цей час.
В общем, результатом я задоволена. Гарно, красиво. Залишайтеся зі мною. Це був квітковий рай від Анни. Пройшов ще місяць після нашої підсадки. Всі цілі, всі гарні, всі такі товстуни. По гімнокаліціумам видно, що вони прямо ростуть, виблискують серединки. Астрофітуми поки що стоять на місці, тільки ось цей росте.